Ічня, Талалаївка, Срібне, Варва, Прилуки, Мала Дівиця, Київська область. Ну, те, що в радіусі ста кілометрів від міста Прилуки.
І це далеко не вся географія поїздок прилуцьких музикантів-волонтерів, які від початку повномасштабної війни змінили свої святкові концерти на благодійні, аби збирати кошти на допомогу Збройним силам України. На їхньому рахунку тисячі тонн вантажу, починаючи від їжі, шкарпеток, термобілизни і закінчуючи раціями та тепловізорами. Вдалося назбирати грошей навіть на автомобіль. Його назвали на честь свого колеги-музиканта Маестро. Саме такий позивний у нашого земляка, що воює на сході, Олександра Ярмошенка. Війна змінила все, і не лише рід занять, а й пісні, які наразі виконують музиканти, які слухають українці, говорять самі артисти.
Звичайно, з початку війни наш репертуар змінився. Коли співаємо про наших захисників, коли співаємо про наших дітей, які зараз є жертвами війни, звичайно, люди зупиняються. Люди зупиняються, коли ти вкладаєш в це свою душу. Пісні в нас змінилися, співаємо в основному про нашу Україну, співаємо про наших захисників, адже хочеться навіть отак от згадувати їх в своїх думках, в своїх піснях, підтримувати їх, бути з ними на одній хвилі. Тому е, людям подобається, коли ми співаємо про те, що відбувається зараз, коли ми щирі, коли ми робимо це по-справжньому, і тоді ми бачимо відгук і від людей.
Оля Радаєва говорить, що наразі змінилася уся українська музика. Запланована рашистами демілітаризація України в дії вилилася у мілітаризацію, в тому числі і пісень.
Дуже вражають ті пісні, в яких оспівуються наші захисники, оспівуються е, ті люди, які нас захищають щодня і щохвилини. Іноді, якщо чесно, навіть так от співаєш пісню, співаєш не в перший раз, ти її співаєш в п'ятий, в десятий раз, але коли ти асоціюєш цю пісню із нашими захисниками, особливо знайомими, тих, кого ти знаєш, звичайно, емоції іноді не стримуються, дуже важко, але це є та щирість, тому що ми робимо це по-справжньому і е, дуже вдячні, дуже раді, що в нас зараз в Україні є пісні актуальні, є ті, які про сьогодення, про наше життя і, звичайно, про наших захисників.
А які пісні зараз слухають і співають прилучани, ми дізнавалися на вулицях міста.
Музика, музика війни в основному.
Ну, українські завжди, мені нравиться «У лузі калина», допустим, там і українська це співає Світлана Білозір, о, «Хліб» там ще. Ну, дуже багато всяких пісень нравиться. Чому наша славна Україна зажурилася? Мене діти співають, нам нравиться.
У мене немає дому, один в каное.
А яку ви частіше слухаєте?
Її.
Я люблю українські пісні, і слухаю.
Ну, зараз калина в усіх.
А яку ви частіше слухаєте?
Чую.
А заспівайте куплетик хоча б один.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша рідна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.